В Одесі відбулось спецпогашення поштової марки, яка присвячена Службі безпеки України. Її спецпогашення в Одесі виконали речник СБУ в Одеській області Анна Шевчук і керівник Одеської дирекції Укрпошти Сергій Дрозд. Церемонія відбулась в приміщенні Одеського головпоштамту.
Сьогодні Укрпошта завершає випуск серії, присвячений Збройним силам України, силам перемоги. Завершає цю серію випуск марки Служба безпеки України. Вона присвячена працівникам Служби безпеки, які виконують дуже важливі завдання, з допомогою яких долаємо ворога і приближаємо нашу перемогу.
На українських марках вже давно зображають видатних героїв та важливі події сьогодення.
Введена в обіг марка зафіксує вклад Служби безпеки у майбутню перемогу. І це для нас велика честь, адже СБУ пліч-опліч з побратимами з Сил безпеки і оборони творить новітню історію України.
Тираж марки становить понад 1 мільйон примірників. Поштові набори Служби безпеки України доступні у відділеннях Укрпошти у всіх регіонах країни та онлайн в офіційному поштовому магазині.